Молоду лисичку заєць у гаю зустрів. Подивився їй у вічі і отетерів. Ледве мовив: "Будь, лисичко, жінкою мені". А лисичка жартівничка відказала: "Ні, в тебе шкіра зовсім сіра, в мене золота, я хвостата. Ти ж нещасний, майже без хвоста. Ти такий неоковирний. Я, мов пух легка. Подивись, яка у мене талія тонка". Кілька днів ховався заєць у густих кущах. Від нещасної любові змучився і зайчах. "Вмру, — сказав, — на цьому місці і в чагарнику". І почав копати яму лапами в піску. Раз копнув, копнув удруге, раптом чує: цок! Придивився, лежить у ямі золота шматок. Хтось колись у злу годину там зарив його. Взяв зайчисько скарб у руки і сказав: "Ого! Заживу тепер я, братці, кумом королю! Я ж люблю гульнути добре, я ж комфорт люблю!" Йде зайчисько над рікою, аж бур'ян тріщить, а у нього під пахвою золото блищить. Тут лисичка стриб з горбочка і стала перед ним, зачарована блискучим зливком дорогим. "Ти тепер, — ласкаво каже, — справжні багатці. Я за тебе вийду заміж, ти навіки мій. Подивись, яка я гарна і яка легка. Подивись, яка у мене талія тонка". А зайчисько гордо пирхнув: "Не мели дурниць, я тепер купити можу тисячу лисиць". Байка нібито простенька, а мораль тут є. Зайве золото не тільки зайчиків псує.